Вітаю! Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць і Юлія П'єцько. Говоримо про законопроєкт, який пропонує розірвати консульські відносини з Росією. Наступний законопроєкт ініціював Зеленський. Президент пропонує розірвати консульські стосунки з Росією. Дипломатичні відносини з Росією Україна перервала ще двадцять четвертого лютого. Таке рішення ухвалили одразу після початку повномасштабного вторгнення. Чому дипломатичні відносини зупинили одразу, а консульські ні? Чи означає, що через припинення консульських відносин громадяни України на території Росії тепер не отримають захисту? Юлію, що ти можеш про це сказати?
В той час, як дипломатичні відносини передбачають в першу чергу вирішення політичних питань, таких як переговори, збір інформації про країну перебування і тому подібне, ми всі розуміємо з вами, що після початку повномасштабного вторгнення ні про які переговори, а також збір інформації про країну були, в принципі, неможливі. Тому такий крок був абсолютно виправданим. Натомість на початку цього місяця з'явився новий законопроект, про який вже ти сказала, Яно, який передбачає саме розрив консульських відносин. Потрібно розуміти, що консульські відносини передбачають якраз контакти з місцевою владою та займаються обслуговуванням громадян та розв'язанням їхніх проблем в рамках законодавства. Крім того, вони оформлюють такі важливі документи, як візи, паспорти або нотаріальні документи чи різні довідки. Тому дійсно розрив консульських відносин ставить у непросте становище громадян України, які перебувають на території Росії.
Та як тоді діяти, щоб захистити українців в Росії?
Насправді ця ситуація дійсно дуже непроста не лише для українців, громадян України, які перебувають на території Росії, але і для нормативного закріплення. Тому що на сьогодні, в принципі, механізму як заміни консульських відносин між двома державами як такого немає. Однак є спосіб, за допомогою якого можливо все ж підтримувати якісь консульські відносини та підтримувати і захищати громадян України, які знаходяться на території Росії. Один з таких документів в червні цього року Україна ратифікувала, який називається Конвенція держав-членів Організації за демократію та економічний розвиток про взаємне надання допомоги з консульських питань. Положення цієї конвенції, зокрема, передбачають, що в випадку, якщо у двох країн відсутні дипломатичні та консульські зв'язки, третя держава, якась інша, може взяти на себе відповідальність і може взяти на себе надання таких послуг. Досвід такого вирішення проблеми відсутності консульських взаємин був, наприклад, у дві тисячі восьмому році у Грузії та Росії, коли ці дві країни домовилися зі Швейцарією, щоб та була посередником. Відповідно, у швейцарському посольстві в Грузії відкрили відповідну російську дипломатичну секцію і, навпаки, у посольстві в Москві відкрили грузинську.
Також Швейцарія є посередником між США та Іраном і має відповідно відділ представлення цих держав у Тегерані та у Вашингтоні. Тому такий спосіб вирішення проблем відсутності консульських відносин на сьогодні виглядає найбільш оптимальним для захисту громадян України на території Росії.
Які країни можна було б залучити як посередників у консульських питаннях України та Росії? Чи є, можливо, якісь табу і обмеження у цьому списку або навпаки?
Звісно, табу і обмеження завжди є, але їх немає в юридичному сенсі, оскільки на сьогодні немає навіть ідеї про те, які держави мають виступати. У деяких кулуарних розмовах інколи говорять про те, що найбільш вдалою країною для посередництва якраз мала би бути Швейцарія, оскільки вона має нейтральний характер, і у зв'язку з цим вона може якраз забезпечувати надання таких консульських послуг. Однак існують і інші версії, які на сьогодні не є нормативно закріпленими, наприклад, щодо визначення Казахстану такою країною. Хоча я думаю, що це для України не є найбільш вигідний крок.
Також Росія неодноразово маніпулювала питанням військовополонених. Зокрема, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у своєму блозі для видання «Лівий берег» пише, що Росія часто зриває обміни в останній момент і може змінювати списки. Наприклад, деяких полонених не привозили на місце обміну, аргументуючи це тим, що вони буцімто відмовилися. Україна, своєю чергою, просила поспілкуватися з цими захисниками, щоб пересвідчуватись у цій інформації. Інколи агресор залякує рідних військовополоненого і спонукає поїхати на територію Росії, де начебто зустрітися з полоненим. Маємо розуміти, що близькі полоненого на території Р Ф стають інструментом для шантажу самих захисників. Тим більше, вісімдесят шість відсотків з тих, хто повернувся з полону, прямо заявляли про фізичні катування. Про порушення росіянами міжнародного права говорить і факт того, якими українці повертаються з полону, безсилими і зі слідами знущань. Чи йдеться у законопроєкті про полонених військових? Чи можуть консульства впливати і допомагати з визволенням військових?
Насправді, цей законопроект не передбачає жодних аргументів стосовно захисту військовополонених. Цей законопроект передбачає лише якраз розірвання консульських відносин між Україною та Росією. Щодо військовополонених, то починаючи з дві тисячі двадцять другого року взагалі не допускаються ніякі консульські представники до громадян України, і вони утримуються абсолютно окремо.
У Росії на даний час щодо обміну військовополоненими створено багато різних груп, зокрема з державних органів, які займаються якраз списками на обмін військовополоненими або включення чи виключення з них когось. Тому цей законопроект не містить жодної інформації стосовно захисту військовополонених. Звісно, при наявності консульських відносин здійснювати захист військовополонених набагато більше, тому що тебе чують, тебе бачать, і ти можеш хоча б якимось чином впливати або дати про себе знати. Тому дійсно, за наявності представника України у вигляді консульської установи на території Росії, дійсно значно легше звільнити військовополоненого або надати якусь йому допомогу, тому що набагато легше бути почутим, бути побаченим і знати про проблеми, які стосуються українських військовополонених.